Йони, другий розділ. І призначив Господь велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. І був Йона всередині цієї риби три дні та три ночі. І молився Йона до Господа Бога свого з утроби тієї риби. Та й сказав: я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідь дав він мені. І з нутра Шеолу кричав я, і почув ти мій голос. І ти кинув мене в глибочінь у серце моря, і потік оточив був мене, усі хвилі твої та буруни твої надо мною пройшли. І сказав я, я вигнаний з-перед очей твоїх, проте ще побачу я храм твій святий. Вода аж до душу мене обгорнула, безодня мене оточила, очерет обвиває кругом мою голову. Я зійшов аж до споду гори, а земля її засуви стали за мною навіки. Та підіймеш із ями життя моє, Господи, Боже ти мій. Як у мені омлівала душа моя Господа, я спогадав, і молитва моя ця до Тебе долинула, до храму святого Твого. Ті, що тримаються марних божків, свого милосердного кидають. А я голосною подякою принесу Тобі жертву, про що присягав я, те виконаю, спасіння у Господа. І Господь звелів рибі, і вона викинула його на суходіл.